Ба-да-да-да-да-да-да-да-да. Пиу. Паньки. О, капец. <laughs> Жара. По расписанию сейчас должно быть 15, но по ощущениям больше. А буде 17, кажуть. Вот таке, настав ранок. Процес сбора. Сбора в самом разгаре. Я все виложив, щоб просушити. І сейчас буду вибирати, що именно буду брати, що не брати. Ото там кучка лежить, то вже я не буду брати. <laughs> Тут випалюється кружка. От. Зараз я її випалю, вона буде чистенькая, как новая. И вторую тоже выпалю. Отже ж, так, без 15 2. Как раз нормально, в 2 часа я выхожу. Вот это то, что мы забираем с собой. <laughs> Вот это то, что мы должны заховать. А вот это то, что надо вынести на мусорку. Добре, що не важке, воно легеньке все. Кошмар. Пожитки мої. А вот это те, що остається тут на місці. Рукавички я забираю. Вот и все. Опаньки, я дійшов до контрольной точки под мостом. Ось перепрыгнул через эту хрень. А теперь моя дорога лежит вон туда, по хащам. Тут трошки по бездорожью пройдусь. То я сначала трошки проліз по хащам, но на самом деле лучше идти вдоль автобана, тут получше дорожка. Правда, там в одному місці, короче, здоровенний толстый полоз. Я таких толстых ще не бачив. Прям заліз в норку. Точную модель я не могу описать, но примерно полоз який-то шустро бігає. Опаньки. Все, заліз. Через це місце, яке я і говорив. А тут дивіться що, ничка. Тут можна велик було заховати. І самому заховатися. Да так, що ніхто ніколи і не знайде, да? Засипать і все. І потім вспоминать. І буду всім розказувати, тут мій велик. В общем, пришлось мені трошки переодіться. Нахрена я йду в тому, якщо я можу йти в цьому. Ось штани я одів більш просторний і легший, бо по прогнозу сказали, що буде 17, но я думаю, реально 20, а може і більше, бо я весь запрел, поки йшов. Вот. Вот моє шматьо, а те я одіну вже потім в аеропорту. А то і правда в самоліт не пустять. Кстати, невеличка інструкція, хто буде путешествовать з рюкзаками в самолетах и вообще всяком транспорте. Вот эти вот лямки поясные, их надо застегнуть назад, пропустить желательно під чимось и застегнуть сзади. И вот эти лямки лучше растянуть и стянуть сюда и связать чем-нибудь, чтобы была ручка, чтобы браться. Вот, потому что если швырялы будут брать за что попало, могут порвать. Вот. А оцю штуку, вона дуже чувствительна, якщо буде болтатися як попало, хтось наступить і поламає. У мене колись таке було. От.
Вот интересно, оцей тупичок, чого машини постійно туди-сюди їздять? Чи просто блукають, чи може вони просто учаться вождению тут, бо місце класне. Оце, кстати, старий заброшенный мост, а нова дорога теж тупикова. Ось оце в цьому місці. Тут можна йти двома путями, а можна йти тупо навпростець, от туди примерно. Вот так я и пойду. Так самое прикольное, самое короче. Вот я уже приближаюсь, сейчас оцей кружок пройду, потом навпростець иду туда и по сути уже подхожу до терминалу. Тропа для пешеходной ходьбы хорошая. И даже видно, иногда люди ходят, не знаю, хто це, но ходять. Я приближаюсь. От у цьому місці треба буде виходити на дорогу, пройти спочатку тут, а потім перейти на ту сторону. Я вже дуже близько, я оцю стежку бачу, тепер я зрозумів, що по ній можна йти до аеропорту. Отут от треба перейти через дорогу і типу от этой части. І отам я попадаю прямо в термінал. Там треба буде ще трошки пробігти по обочині. Тут я пробіг. Кстати, отам бачу багато мусора, наверное, пішоходи часто сюди ходять. Так що я не перший такий. Ну і Google чогось мені направив именно по этому маршруту. Ну, то есть, отут він именно сюди мене направив, а там я зрізав. Тут я спустився на ліфті і сразу попав якраз куди надо. Вот моя любимая розетка. Сейчас зарядимся. Па-бам! Чпоньк. Я когда-то думав, що це выключатель. І опять якась хуйня. Чого вона не входить з першого разу? Так вот это, кстати, это складний велосипед в чехле. А не, обычный велосипед зачехленный. То есть вот так можно тоже перевозить, получается, не обязательно в коробке. Движемся по ускорителю эскалатора. Тут можно стоять, а можно йти. Бачите, оце написано Т4С. І я все бігав, думав, ну куди воно показує, куди це йти? А потім мені об'яснили. Отже ж, на цьому відео про те, як я добирався до аеропорту, закінчується. А следующее відео буде про те, як все діло происходит в аеропорту до самої посадки в самоліт. Бувайте! Пока! Па-ба-да-бау.